Ви приготували обереги для нас. Це нас дуже підтримує, так як ми всі перебуваємо і їздимо на війну, проводимо бесіди і з маленькими, і з дорослими, що ні в якому разі не піднімайте навіть мобільний телефон, навіть листівки, якісь е, іграшки дитячі.
Вибирайте підряд всі. Ага, от вони з самого краю цю картину для того, щоб ми прикрасили укриття в нашій школі. Але коли зайшла мова за те, щоб передати військовим таку чудову картину, не передати військовим, де перебувають військові, ну, більш натхненно надихає наших.
Слава Україні!
Рота поліції особливого призначення ГУНП в Тернопільській області на сьогоднішній день виконує різноманітні задачі. Основні з них це виявлення та запобігання злочинності, також різноманітні виїзди на затримання небезпечних та особливо небезпечних злочинців. Також в наші функції входить забезпечення охорони публічної безпеки. На сьогоднішній важливий та такий важкий час, на мою думку, потрібно звертати увагу на самих молодших, тобто на дітей в школах. Ми сьогодні їм розповіли, які наші функції, що ми робимо, також що потрібно робити, коли під час виявлення небезпечних предметів, під час ракетних тривог. Ми дуже приємно вражені, що діти нам подарували оберіги та картину, які ми передамо хлопцям, на, які зараз перебувають в зоні бойових дій. І я думаю, це дуже підніме дух хлопцям за такі гарні подарунки.
У нас щорічно наприкінці першого семестра перед Новим роком ми цілий тиждень працюємо а, з майстер-класами. Тобто заздалегідь продумуємо, які речі ми можемо зробити з дітками для того, щоб вони власноруч зробили для себе такі невеличкі поробки. Виникла ідея, коли е, кінець навчального року першого семестру був, і з, батьки, з батьками ми зустрічались, у нас є така традиція батьківські зустрічі, і батьки почали пропонувати, давайте щось зробимо. Ну, з оберегами, ще не розписаними, я пройшла по трьох церквах Тернополя і освятила їх. Я думаю, що це дійсно буде таке правильно і духовно, і підтримка для наших військових. Тому в нас така ідея дійсно виникла, склалася і все нам вдалося.
Ми сніговики там гноми зображали, щоб коли е, воїни, коли були обстріли, щоб це для них був оберіг. Я хочу побажати е, поліцейським і військовим щастя, здоров'я, перемоги.
Та й на швидшої перемоги.
Я хочу, щоб поліцейські та військові виграли війну.